І подружилися останнім часом. Тривалий час я десь щось чув, десь у нас були спільні знайомі, передавали мені книжки від нього, але я так не поспішав виходити на прямий контакт з ним, оскільки то була наукова фантастика, історик футуризмом не дуже якось спокушається, то я тривалий час і не був знайомий з Миколою Григоровичем. І раптом він присилає мені рукопис книги, тривалий, про атамана Шалого. І я так скептично дуже зразу поставився. Чому скептично поставився? Тому що, ну так, уже майже 60 років після закінчення університету я займаюся проблемами 1917-1920 років і непогано знаю, я думаю, не гірше багатьох тих, хто навіть пишуть спеціально про повстанців, про атаманів, от як один з яких зображений в цій книжці. І я так почав читати і потім знайшов, що та ні, ця книжка відрізняється багато від яких, які мені відомі, і професійних істориків, і тих, які в художній літературі зображають дуже непрості, дуже непрості процеси, які відбувалися в Україні в 1917, 20, 21 роках. Якщо коротко сказати, я не збираюсь читати лекцію спеціально з цього приводу, але позначити, так би мовити, пунктирно фабулу того, що було. Це було таке унікальне явище, повстанство і атаманщина, що його будемо вивчати ще дуже і дуже багато, але проблема заключається в тому, що багато не хочуть йти, так би мовити, вглиб психологію цих стосунків, які спонукали людей діяти так чи інакше в період від 1917-1920 років. І от, якщо дуже коротко сказати, 1917 рік. Тимчасовий уряд практично не управляє Росією, а в армії понад 12 мільйонів чоловік. З армії ідуть, ну просто дезертують, просто йдуть по домам, розбігаються. Влади практично немає. Навіть Ради робітничих депутатів, які диктують тимчасовому уряду, що йому робити, чого він не має робити і так далі. А люди, які біжать з армії, їм треба їсти, їм треба де їхати там і так далі. І йдуть через ту Черкащину, про яку зараз говорив Микола Григорович, треба їсти, треба фураж для коней, якщо вони з кіньми йдуть і так далі. Починаються страшні грабунки.
І що починається? Починає виникати козацтво, так зване вільне козацтво 1917 року. На жовтень 1917 року в цих рядах людей, які взяли в свої руки зброю і охороняти себе, свої родини, свої будівлі і так далі, опинилося аж 60 тисяч чоловік. В Чигирині, не випадково в Чигирині, провели перший з'їзд вільного козацтва. І почесним отаманом обрали, кого ви думаєте? Павла Скоропадського, генерала, значить, і от це, так би мовити, перший акт. Але що відбувається далі? На наступний рік Скоропадський приходить до влади з допомогою австро-німецьких військ, які були запрошені в Україну Центральною Радою, і вони вже становляться антагоністами. Той, хто начебто офіційно став на чолі цього руху, і тепер він змушений знищувати цей рух з допомогою німців. Чого? Бо на тій же Черкащині, знову-таки, Звенигородсько-Таращанське повстання – це ті самі, хто були от, спочатку козаками, вільними козаками. Більше 30 тисяч чоловік захоплюють і Таращу, і Звенигородку, і більше двох місяців утримують у своїх руках. Більше 2 місяців оточені німецькими військами, відмобілізованими і так далі. Вони, правда, теж змобілізувалися, бо арсенали захопили, і в арсеналах була і важка зброя, були, навіть так сталося, що панцерники були у них на озброєнні. До чого це приводить? Це приводить до того, що вони не здаються, і 5 тисяч чоловік виходять в нейтральну зону на півночі Чернігівщини, їх не могли знищити в той час. А далі що відбувається? Паралельно відбувається антигетьманське повстання. До Петлюри приходять по різним даним, точних даних немає, бо така була статистика, така була, так би мовити, бухгалтерія, що встановити цього неможливо, але не менше 100 тисяч точно і, можливо, до 300 тисяч чоловік. Теж повстанське військо називається. Повстанське військо. Скидають Скоропадського, і що починається? І зразу починаються розходити по домам.
Що робить Петлюра? Петлюра оголошує, що от ви господарі становища, ви атамани, і наділяє кожного атамана тим, що ти будеш владарювати в цьому регіоні, на цій території, і в тебе і політична, і економічна, юридична влада, ти всім, і над газетами начальник, і над вокзалом начальник, там над усім начальник. І таких атаманів назріла ціла куча. В 30-му році була публікація, в якій є такого дослідника Середи, який нарахував 49 атаманів, які пройшли через громадянську війну, і які нікому не підкорялися і перестали підкорятися тому ж самому Петлюрі, що привело цими ж повстанськими військами до ерозії України. А що скажете з тими, хто із Звенигородки і Таращі потрапив в нейтральну зону, а до них приєдналися ще повстанці від Ніжинського повстання, з Чернігівщини, яке перекинулося на Полтавщину. Ряди їх зросли, і це стали два перших радянських полки Щорса і Боженка. І ці полки становлять основу Червоної армії уже України. І ось в Україні отаманщина, кожен воює в своєму повіті за себе, а тих, хто в нейтральній зоні, їх зорганізували і перетворили на регулярні частини. І вони дуже швидко опановують всією Україною практично, лівобережною дуже швидко, а потім і правобережною, принаймні на початок, на середину 19-го року, вся влада в руках цих уже повстанців. Тобто повстанство, воно весь час змінюється. Що ще далі відбувається? Коли опановують от цими територіями і лівобережжям, і правобережжям, а Петлюра все далі відходить, головний атаман, до Польщі практично переміщається, кожен з них залишається в своєму повіті, да? Вони всі не можуть піти за кордон. Починаються входити в конфлікт з владою, тепер з радянською владою. Радянська влада оголошує їх бандитами, що це політичний бандитизм, вони проти радянської влади. Ну, найбільш типовим, звичайно, це було не стільки українське повстанство, скільки взагалі повстанство. Це Нестор Махно, Махновщина, який не визнавав ніякої влади, і багато повстанців теж не визнавали ніякої влади.
Так от, вникнути в оцей різнобій в категоріях повстанців, в тому, як відбувався оцей перелив з одних якостей в інші, багато дослідників не вважають за потрібне. Достатньо того, що прізвище, скажімо, українське, отаман український, все, то наш чоловік. А всі, проти кого він бореться, хто б там не був, то вороги. Він хороший, всі погані. Приблизно такий підход. Беру я рукопис Миколи Григоровича, там трошки по-іншому. Оцей отаман Шалий, він просто жива людина, у якої все було. І одні думки були, приходили, і інші думки приходили. І він в чомусь не був впевнений, чогось він не знав там. Це було не тільки, так би мовити, виявом героїзму і трагізму, він багато чого не розумів. Елементарно не розуміли люди, не настільки були освічені, свідомі і мали відповідну інформацію, скажімо, що просто плуталися. Але до честі Миколи Григоровича, він якраз оце все послідовно розкладує по поличкам і показує, що оце жива людина, оце повстанець. Давайте говорити і про героїзм, і про трагізм. Давайте говорити про те, що він хотів зробити благо для себе, для своїх рідних, для свого народу. І давайте говорити про те, що його дії іноді приводили до протилежних зовсім результатів. І він робить це, ну, я б сказав, ну так, професійно, навіть як історик такий, постійно тримає щось в голові. От я вам скажу, читаю я, ага, кінець 20-го року, ну, цей отаман ховається в лісі, немає дійсно ні телеграфу, ні інтернету, ні газет у нього і так далі. Я читаю, що от він розраховує, що ще можливо втриматися, ще радянська влада не на весь час прийшла, бо ще є Врангель. Я думаю, як так? 18 листопада 1917, вибачте, 1920 року останній пароплав відбув із Севастополя з білогвардійцями, а він пише, що ще Врангель. Кілька сторінок проходить, він знову пише, що знову на Врангеля ставка, що в нас може бути союзник, треба з ним, значить, встановити контакт і так далі. Ще кілька сторінок, а я собі нотую, що таке рецензент. Ага, і тут не те, і там не те, <laughs> значить, записую. А потім він добре це знає. Він якби зацікавлює читача і приходить до висновку і пише. А він не знав же про це. Як він в тому лісі міг знати про те, що Врангелі розгромили, що вже білогвардійців немає і таке інше. От тому-то Мене привабила ця праця, і я написав спочатку рецензію позитивну, а потім Микола Григорович, прочитавши рецензію, звернувся до мене: напиши передмову. Ну, мені довелося написати передмову, де я, ну, не в такому плані, як зараз вам розповідаю, але в самому загальному плані даю, так би мовити, позитивну оцінку тому, як цей творець, як цей письменник бачить дуже важливу, дуже складну проблему. І тому я, так би мовити, рекомендую тим, хто ще не читав цю роботу, почитати. Зараз продовжується, ну, от, та книжка про отамана вийшла у видавництві Ні,
Дніпро. А, Просвіта.
Ні, не Просвіта. <laughs> Я забув. Де вона вийшла? Ну-ка, це видавництво, яке в цьому, вибачаюся, яке вийшло в цьому?
Це в Дніпрі.
В Ліра К. А, ні, це Дніпро, я вибачаюсь, да.
Ліра К у нас.
А, Ліра К, да, от та книжка вийшла. Я пам'ятаю. Ну, і я теж до того видавництва маю певні відносини, і мені час від часу дарують там книжки, пов'язані з різними отаманами. Ви знаєте, я чесне слово вам даю, що оця книжка краща за ті, хоча там є претензії на наукові підходи там і так далі. Про окремих отаманів пишуть, я кажу, достатньо в руки взяти зброю і сказати, що я проти всіх, що все героїзм проявляє, так би мовити, людина, не розбираючись ні в мотивації її діяльності, ні в результатах її діяльності.
Я перепрошую, а якщо в двох словах, все-таки, в чому причина поразки Всеукраїнського національного повстання?
Так, Всеукраїнського національного повстання поразки не було. Було повстання антигетьманське, яке перемогло. Перемогло абсолютно блискуче в кінці 18-го, на початку 19-го року. Але надалі дві було вади. Селяни зрозуміли, що їх місія завершена, вже досить. Гетьмана немає, німців немає, вигнали, і все добре. А тут іще Директорія кинулася наздоганяти більшовиків. В якому плані? Вони видали декрет про мир. На першому всеукраїнському з'їзді рад вони цей декрет поширили на Україну. Потім Центральна Рада прийняла декрет про соціалізацію землі в січні 1918 року. Ну, Скоропадський відмінив, звісно, так зразу з 6 лютого 1919 року новий декрет про землю і про ліси ще додали в цей декрет. Так що Скоропадського немає, треба ж пошвидше ділити землю, яку тепер дозволяють за новим декретом. Це з одного боку, а з другого боку та атаманщина, про яку я вам говорив, а нам влади не треба, ми самі будемо господарювати, ми самі будемо хазяйнувати. І надалі директорія тільки перманентно втрачає владу. Ви пам'ятаєте, як говорили, у вагоні директорія, під вагоном територія, бо іншими територіями опановують більшовики, радянська влада. Невеличкий період з 25 березня по 12 червня 1919 року, це коли поляки прийшли до Києва і разом з ними військо, ну, армія Петлюри, скажімо, була. Це той період, коли більш-менш хоча б правобережна Україна, не вся теж, а частина була під юрисдикцією директорії знаходилася. А так більше потуги у українців не було, щоб відновити свою владу. Так що ось такі справи. Ну, я вже, якщо вибачаюсь, я затягнув. Я вперше в цій бібліотеці, і я звик так, коли приходжу до бібліотеки, я завжди залишаю якісь книжки в подарунок. От це перші дві книжки про українську революцію, які видані були в 90-ті роки. От. Ну, я написав ці. Це була, власне, одна книжка, її видавництво розділило на дві окремі книжки, в яких мало є про повстанство. А ось в цих книжках, це в мене є такий чотирьохтомник «Україна в революційну добу», 17-20 роки, значить, окремо за кожен рік, ось тут про повстанство вже значно більше. Першого тому в мене немає, давно розійшовся. Ну і в уособленому варіанті це два лідери тогочасні політичні, Винниченко і Петлюра, політичні портрети революційної доби.